Добрий день! Вітання з міста Кривого Рогу. Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. У нас сьогодні п'яте жовтня. Не можу відірватися від чорнобривців. Як це гарно, бачите? А їм добре. Сьогодні у нас така сонячна, але вітряна погода. Я хочу показати, як на сьогодні ж, на п'яте жовтня, у нас ще ягоди в розгарі. Бачите, дивіться. Малина гарна, гарна. Бачите? Смачна, солодка. Гілочки наклоняються від ягідок. Бачите? Все. Зараз підійдемо ще далі. Все ягідки, все воно, бачите, нагинається від ягідок. Все, яке гарне. Ще ще підійдемо до ожинки. Ожина теж гарна. Все, підійшли до ожинки. Дивіться, які грони. Дивіться. Так. Гарно, вони ще спіють. Їм добре. Все. Яка гарна ягідка. Бачите? Да, грони такі. Так що, да. Все. Воно все до осені. Да, не підійдеш, малинка вся в ягідках. Смачне. Бачите. Зараз підійдемо ще до полуниці. Ще ще покажу, знаєте, є така пословиця «картина маслом». Дивіться.
Дивіться, картина маслом. Як воно смачно виглядає. Йдемо до полуниці. Все, ремонтантна полуничка. Квітне, їй добре завжди. Бачите? А. Все в полуничках. Бачите? Гарно. Все величенькі такі кущі. Полуниця ремонтантна. Ну, я ж говорю, ще в квіточках. Їй добре. Бачите? Все, ягоди. Все, на ладоню. На ладоню ягоди. Так що, отак. Ось ще кущик. Бачите? Вона гарна, гарна ремонтантна полуничка. Буде плодоносити до морозів. Ще кущик. Бачите? Ну, ягідка. Ось. Пошти в розмір спічечного коробка. Все, бачите? Так що, що я хочу вам сказати? Вирощуйте, куштуйте, насолоджуйтесь. Осінь – це також у нас ягідки. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. До побачення!